Доброго дня. Приїхав отакий Maxus. Дивіться, EV80, 57 кВт, але він з кузовком з алюмінієвим. Тут десь 60 см висота по цьому. Стан ідеальний, бачите. Ну, коцки є, але сліди експлуатації, бачите. 57 кВт, навіть фаркопчик є, бачите. Гума ось. Це ж зима. Дивіться, це авто з Європи. Європейські порти CCS Combo 2. Тут чехли, це знімається, вона стає новенькою по салону. Тут почистимо, поприбираємо, бо тільки приїхав. Камера задня. Що вам ще сказати цікавого? 200 км вона може виїхати. Вон, бачите, зверху ще така фара. Там у них полярні ночі, так що їм світло там потрібно. Ну, така красуня. Дивіться, не за всі гроші. Перший раз такий кузовок приїхав. Є цільнометалічний і такий пасажирський EV80. Є Deliver 3 ще. Це менші. У нас на Павла Усенка 8 автосалон електромобілів. 70-80 електромобілів по наявності. Отакі Deliver 3, які нову пошту розвозять. Зараз є варіанти, оце короткий кузов. Оце довгий кузов. Тут 53 кВт батарейка. На 300 км її вистачає. Так що варіанти є, звертайтесь. Електрокомерція і звичайні електрички. Різні-різні. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь.